Запалив свічку, очевидно, пан Наєв, коли дав інтерв'ю «Українській правді», йому одразу пригрозила Мар'яна Безугла, каже, я про тебе розкажу, що ти говорив, що ти робив у 2022 році. Зокрема, про що ж розказав пан Наєв, це добре характеризує Юрій Бутусов. Зараз, друзі, побачимо, почуємо і прокоментуємо.
Генерал Наєв продемонстрував просто неймовірну відвертість.
Послухаємо його.
І в цьому інтерв'ю я хочу сказати, ну, це інтерв'ю мене вразило тим, що фактично це готові покази і готовий склад злочину, який показує, що робив, що не робив Наєв, і фактично чітко показано, що керівництво, саме керівництво України, не здійснювало жодних заходів, не давало жодних наказів, не проводило жодних організаційних заходів для того, щоб упередити російську агресію, для того, щоб врятувати Україну від захоплення і від здачі швидкої таких величезних територій. Не було зроблено нічого. Більш того, я був вражений, що з показів Наєва, а це вже тепер офіційні матеріали, які необхідно долучити до кримінальної справи по здачі півдня, яка існує, виявляється, що Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський знав про напад і не попередив вище військове керівництво. Тобто Зеленський був попереджений про те, що 24 лютого ворог о 5 ранку почне повномасштабну агресію. Але військове керівництво Володимир Зеленський не попередив. І ніхто не попередив. Це, я не знаю, таких прецедентів, мабуть, в світовій історії нема. Коли керівництво країни отримує інформацію і приховує її від тих, хто має країну обороняти, і не робить жодних заходів для того, щоб допомогти країні і армії відбити напад ворога.
От люди нам в коментарях пишуть, пані Людмила пише, добре, що пішов розголос і цього вже не сховати. Зокрема, одразу ж додам, що Юрій Бутусов написав сьогодні: генерал-лейтенант Сергій Наєв отримав бойове розпорядження відбути на посаду командира тактичної групи «Велика Новосілка». Про це повідомили джерела Цензорнет. Тобто одразу була реакція не тільки від Безуглої, а і від Володимира Зеленського, як запевняє саме Юрій Бутусов.
Весь час в своїх ефірах нагадую, що слово «Гостомель», припустимо, повторювали всі перші особи нашого головного союзника і спонсора Сполучених Штатів, включно з самим президентом, з віце-президентом. За 7 днів до повномасштабного вторгнення Камала Харріс у Мюнхені казала Зеленському: «Гостомель, аеропорт Гостомель». Казав про це і Блінкен, казав про це голова ЦРУ, який за дорученням Байдена спеціально прилетів до Києва для того, щоб про це сказати. От я нещодавно Вкотре в своєму телеграм-каналі вже дав короткий уривок показань, який давав якраз Бернс в Сенаті в американському, де він повторював, що на картах <laughs> була стрілка на Гостомель, як казав президенту. Але як так трапилося, що в той самий перший день в нас було там 100-120 строковиків замість бригади навченої, яка роками тренувалася. Я теж в себе перепост колись робив того зухвалого такого інтерв'ю Авакова, який пишався ще там 5 років тому, що наша бригада стільки там техніки отримала для того, щоб обороняти цей стратегічний об'єкт. І йому ж казали Зеленському, що буде повторений той сценарій, який був в 68-му році в Празі, коли літали іли, і що буде повторений той самий сценарій, який був в Кабулі в 79-му році. І ці ж літаки вилетіли з аеропорту в Пскові і розвернулися в останню мить, тільки коли розбомбили наші артилеристи посадкову смугу. Тобто, якщо б цього не відбулося, то дійсно міг би повторитися сценарій, коли з важкою технікою ці ж іли летіли не просто з автоматниками, а з важкою бронетехнікою, і така кількість, яка там була, на, ну, скільки там, 20 літаків летіло. Тобто ця бригада могла б висадитись в 15 кілометрах від центра Києва. І як так трапилось, що в цей момент там не було жодної підготовленої частини, а тільки 120 чи там, ну, за різними даними, там від 100 до 150 строковиків. Ну, тобто, це грубе порушення норм закону України про оборону, 11 стаття якого, я вже декілька разів про це нагадував у своїх ефірах, передбачає, що при наявності загрози президент має оголосити воєнний стан, що зробив Порошенко в 18-му році, коли захопили росіяни кораблі. В 9 областях був оголошений воєнний стан. І от нещодавно Олексій Петров, мій добрий товариш, він згадував, як тоді в Мелітополі розгорнулися одразу ж військові частини, які були, ну, там перша чи друга черга вже мобілізаційної цієї хвилі.
А пам'ятаєте, вибачте, переб'ю, пам'ятаєте?
А тут, маючи попередження за 6 місяців, жодної хвилі мобілізації не відбулося. Так, будь ласка.
Можна ремарочку до того, що ви сказали, а пам'ятаєте, коли тоді Порошенко оголосив військовий стан, всі кричали, що він хоче перешкодити виборам.
Зриває вибори, да, так.
Да, він такий у нас диктатор. Тобто, як то кажуть, це тільки було на шкоду Петру Порошенку, це використали у політичних технологіях, щоб сказати, що він не хоче переобирати, що він хоче зацементувати свою владу.
На жаль, Юра, він, ну, на жаль, свого часу не віддав належне цій загрозі, да, і теж був одним з тих, хто, ну, на жаль, боровся не з Коломойським і з Путіним, а більше боровся з українськими очільниками тоді і допускав, ну, Юра Бутусов, я, ну, маю право його критикувати, тому що він, як і багато інших українських відомих журналістів, та сама Юлія Мостова, Івшина, Сергій Рахманін, починали свій творчий шлях в «Київських відомостях», де я був президентом в 90-х роках.
І тоді маю право їх критикувати як колега, як колишній там керівник цього холдингу. На жаль, його кучмівська влада тоді розгромила і полишила нас тоді без такого потужного мас-медіа. Те, що сьогодні, на жаль, відбувається в Сполучених Штатах, коли закривають альтернативні джерела поширення актуальної інформації, такі як збираються закрити ось Радіо Свобода і Голос Америки. Ми свого часу якраз під моїм керівництвом тоді були першими в Україні ретрансляторами української служби BBC, яка абсолютно об'єктивно висвітлювала тоді всі події. Ми спеціально якраз налагодили тоді контакт з лондонською редакцією для того, щоб уникнути будь-яких звинувачень, якісь там заангажованості, тому що там дійсно працювали тоді найкращі сили української журналістики, такі як Андрій Куліков, Наталія Скофенко, Ярослав Хотин, Микола Вересень. Тобто ми тоді сподівалися якраз таким чином уникнути звинувачень, що ми працюємо на якусь тут політичну силу в країні, але, на жаль, потім знищили не тільки радіостанцію, газету, і взагалі не перекрили такий канал альтернативної інформації. Це за часів якраз Кучми і Медведчука.
Скажіть, будь ласка, в доповнення до пані Мар'яни Безуглої, що означає те, що пана Наєва, якщо дійсно перевели його на оцей центр Велика Новосілка, гарячу точку, це помста, що відбувається, і Мар'яна вже не тільки залізного генерала переслідує, вже Наєву погрожує.
Ну, насправді, я думаю, що з часом комісія, яка буде створена по розслідуванню, в кращому випадку злочинної недбалості, а в гіршому випадку співпраці з ворогом, така диверсійна діяльність була цієї зеленої команди, коли вперше я просвітив цій безумній Безуглій свою програму, коли вона, пам'ятаєш, абсолютно так безвідповідально ставилась до своїх обов'язків голови комісії парламентської по розслідуванню Вагнергейта, коли вони там, запинаючись, доводила якісь абсолютно недоречні доводи, що начебто ніякого спочатку, що ніякої операції не було, потім, що це повторювала оцей мотив, наратив, який озвучив вперше Арестович з головним нашим розвідником, про те, що це взагалі була російська операція, операція російських спецслужб, що це взагалі був такий підрив нашої співпраці з західними партнерами, тому що ми могли б там зашкодити нашому співробітництву з Заходом, хоча насправді, як про це досить прозоро натякає той самий полковник Червінський в своїх інтерв'ю, що ці якраз технічні питання операції «Авеню», яка перетворилася на Вагнергейт, вони були погоджені з нашими західними партнерами. Він не називає конкретно, які спецслужби, але промовисто кажуть, що це було узгоджено. А Бур'янов, Безугла тоді намагалися покласти відповідальність на цю операцію на російські спецслужби. Тобто тоді вже було зрозуміло, що вона якісь деструктивні абсолютно виконує доручення Банкової, і всі останні там місяці її діяльності вони зайвий раз це підкреслюють, тому що я часто наводжу паралелі з Ізраїлем. Там політичне керівництво, воно піддається нищівній критиці з усіх каналів. Я сьогодні там дивився <laughs> 2-3 випуска новин різних телевізійних каналів, тобто таку страшну зараз там гонять хвилю хейту на Нетаньягу, але жоден з них не дозволяє собі критикувати армію. Армія, всі ці питання будуть після закінчення бойових дій. В нас навпаки, у нас єдиний найвеличніший лишається поза, ну, для цих всіх державних органів, ну, начебто там незалежних медіа, які входять в цей телемарафет, найвеличніший лишається поза критикою, а критикують генералів, нехтуючи положенням затвердженого Українською Верховною Радою закону про бойовий імунітет, саме генералів сьогодні притягають до відповідальності. Ну, це нечувано взагалі.
Знову пролунали від американців вимоги закрити, як ви кажете, телемарафет.
Ну так, абсолютно. Тобто це спотворює картину реальності, те, що там сьогодні повідомляють. Я зайвий раз на сьогодні ось розмістив на цих іномовних каналах відео про страшні жертви українського народу, звитягу української армії. І, на жаль, я не бачу на вулицях українських міст, там, ну, з'явилися от зараз там один персонаж дуже лояльний для Банкової, і почали його розкручувати. Але де решта українських героїв? Чому в нас колись був Да Вінчі, да, який, ну, долучився до святкування Зеленським, отримав від нього там орден Героя України. А тепер цей колишній партнер Авакова по цих їхніх акціях проти Порошенка, які закинували свинками, да, разом з російським агентом Боцман, якого вже визнали давно агентом ФСБ, і були розслідування навіть міжнародної преси про його діяльність. Але ці персонажі нікого, ну я маю на увазі Білецького, який разом з ним ходив на ці акції, да, проти Порошенка. Його не безпідставно звинувачують там в страшних злочинах і вбивствах, а Білецький з ним на камеру захищав, ну тоді там спочатку там сина Авакова від цих звинувачень, да, потім ходили на суди вони, потім вони закидали свинками Порошенка, але жоден з них не вибачився за ці операції.
Дійсно, Авакова так сильно треба захищати. Бачите, як дуже добре була справа проти Павла Шеремета. Андрій Антоненко просидів просто так 1,5 роки в СІЗО, втратив своє здоров'я, потім пішов воювати на фронт.
І ніхто не вибачився перед ним.
Майже рік. Ніхто не вибачився. Більше 5 років ця справа триває. Вона розпочалася 12 грудня 2019 року. Безрезультатна ця вся історія. В принципі, це і причина, чому Аваков втратив свою посаду. Але, пане Дмитре, ви знаєте, є ще одна тема, яку ми не можемо позбавити наших глядачів цього обговорення. Називається вона так: «Як агент ФСБ проник у команду Зеленського». Це написав The Sunday Times. Британська газета The Sunday Times опублікувала нові деталі справи Олега Кулініча, екс-голова СБУ по Криму.
Він став ним у 2020 році, я вам скажу, значить, став одним із найважливіших агентів ФСБ Росії. Його дії курував з політичного офісу у Москві один із творців цього офісу є Володимир Сівкович. Я думаю, ви неодноразово у пана Лапіна це все чули про Сівковича. Так, а хто ж такий Сівкович? Це екс-заступник голови РНБО України. Сівкович, пише видання, познайомив Кулініча з американським адвокатом Маркусом Коеном під час передвиборчої кампанії президента України Володимира Зеленського. Коен представив Кулініча як політичного експерта, який працюватиме безкоштовно, значить. Обидвох взяли в штаб, щоб вони працювали над встановленням контактів із Сполученими Штатами Америки. Тоді цю роботу вважали успішною. У 2020 році Кулініч став очільником управління Служби безпеки України по Криму. І за 2 роки Кулініч, пише видання, знищив роботу контррозвідки, підривав обороноздатність України, заохочував корупцію і блокував усі спроби передати дані про реальну ситуацію в регіоні на початку повномасштабної війни. Кулініча затримали влітку 2022 року і нині судять. Той же самий Кулініч, який посприяв багатьом негативним процесам, і видання напряму каже, що Сівкович – це його куратор. Нагадаю, як розповідав мені Ігор Лапін, саме Данило Гетманцев був помічником Сівковича. Данило Гетманцев – це наш головний податківець, який, як кажуть люди, веде нас до зубожіння. Пояси вже так затягуємо, що вже талія 20 сантиметрів.
Ну так, ось нещодавно обіграли цей слоган зеленої команди, що це буде кінець епохи бідності. Дійсно, настав кінець епохи бідності, тому що почалась епоха вже повного зубожіння. Дійсно, там зараз цифри вражають, які наводять, яка кількість українців вже опинилися за межою бідності. Тобто я не пробачу ніколи цим нашим політикам, які кричали про зубожіння за часів Порошенка, коли в нас вперше в історії України 16 кварталів підряд було економічне зростання. Я пам'ятаю, в 19-му році на травневі свята, там ми, авіаційними компаніями, з туристичними агенціями, коли в травні 19-го року по 200 рейсів на день було з українських аеропортів на курорти, більше, ніж будь-яка країна світу відправляла там такі аеропорти, про які раніше ніхто не чув. Вилітали сотні літаків на день, я пам'ятаю, дивилися на ці табло прильотів і відльотів Рас Алям, Рас Мухаммад, тобто Шарм-ел-Шейх і Хургада, <clears throat> рясніли вони українськими рейсами. А в нас кричали про піввареника. Тобто вперше за всю історію якраз в тому році ми не збільшували тягар наших запозичень, да, іноземних, а зменшували. І причому, якщо і брали кредити, то брали їх не такі, як зараз доводиться брати через ці ОВГЗ під 12-14%, а брали під 1,5% і довіряли Україні. А зараз доводиться державі брати під 14% запозичувати на світових фінансових ринках. Тобто, а кричали тоді про страшні ці піввареника і страшне зубожіння.